Вітаю, друзі, з вами FELIX Хедшотович. Це в нас вже другий урок по кейсології. Сьогодні відкриваємо сторінку триста тридцять дев'ять. Саме під цим номером розглянемо сьогоднішній кейс. В оновленні сі ес го, яке вийшло в ніч двадцять першого січня дві тисячі двадцять другого року, відразу після закінчення операції «Хижі води», остання операція, яку ми з вами бачили. Розробники додали новий футляр під назвою «Сновидіння та кошмари». До нього увійшли сімнадцять нових скінчиків для зброї, над якими працювали різні автори спільноти сі ес го. За кожен скін з цієї колекції Valve додатково виплатили кожному автору по сто тисяч доларів.
Сколько?
Також під рідкісним предметом у кейсі присутні тридцять видів ножів, які вже були у кейсі операції «Хижі води». Голда тут ну дуже сочна. Все тобі покажу та навіть трохи їх повідкриваємо. Це був один із самих очікуваних кейсів, так як всі в ка ес хотіли нового контенту після завершення операції. Наразі кейсу вже три роки, і за весь час ви могли спостерігати відносно стабільну вартість кейсу, але саме зараз він почав стрімко рости в ціні. Купляти його чи продавати – відповідь на це ти отримаєш в цьому відео. На кейс та ключ тобі зараз знадобиться сто вісімдесят гривень, а ти на Bloody Case можеш відкрити до п'яти безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГБН це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Дивись, так кейс виглядає зараз, і з моменту випуску ніяких змін не було. Більше скінів зроблені у стилі жахів. З непоганих варіантів можу відзначити ем пе дев'ять та калаш, який голографічно переливається. Але їх дешевше купити, чим отримати, відкривши кейс. Трохи полазивши по воркшопу і знайшов, що ем чотири а один ес могла виглядати саме так. А в тайному саме чекали ось якісь із цих калашиків, але точно не Nightwish. До речі, чекаю ваші думки в коментарях з приводу цих калашиків і Nightwish. Що ви думаєте взагалі? Який саме калаш вам більше всього сподобався? Але чому цей кейс дорожчає та набирає популярність? Перейдемо якраз до золотих предметів, а потім і самі відкриємо кейси сновидіння та кошмари. Найбажанішим всіх гравців є ніж Butterfly, а це наразі найдешевший кейс, з якого він може випасти, і це єдина причина його популярності. Тим паче в цьому кейсі вони не звичайні, а в стилі гамма-випромінення. До речі, якось я теж відкривав партію таких кейсів, відео є у мене на каналі, і зловив дуже рідкісний ніж, хоч і не Butterfly. А зараз давайте переглянемо всі тридцять ножів, які доступні в сновидіннях та кошмарах. Так, по ножичкам, що ми маємо? Тичкові ножі, самі простенькі, Боуї, е, також мисливський ніж тут є, фальшиони. Прикольно то, що є гамма-доплери під кожен ніж.
Що, в принципі, має гарну ціну навіть для кожного ножа. Але ті ножики, заради яких відкривається кейс, це бабочки, і вони стартують приблизно від тисячі доларів. Ну, звичайно, гамма-доплери по дуже прям таким цікавим прайсам. Хоч четверта фаза, хоч третя, хоч друга, ну навіть лори є. Але вишенка на торті всіх ножів — це, звичайно, ніж метелик, гамма-доплер, смарагд. Ніжик дуже цікавий, дуже гарний. Ну, по суті, отак виглядає потужна потужність. Якщо вірити статистиці, самий перший Емеральд вибила одинадцятого жовтня двадцять першого року. Це коли ще відкривались кейси операції «Хижі води». Як бачите, при виході кс два прайси взлетіли прям просто до неба. Після того, як ціна відкоригувалась, цей ніж зараз в середньому торгується по сімнадцять тисяч доларів. Якщо ти підписаний вже на цей канал, гарний дігл може бути твій. Тобі треба просто перейти в телеграм-канал, знайти цю публікацію, натиснути кнопку, і по суті все, чекаємо разом досягнення цієї цілі. Якщо у тебе все ж таки є бажання відкрити цей кейс, ти повинен розуміти, що він посягає почетне тридцять сьоме місце по профітності. R O I у цього кейсу складає сорок один і один відсоток. Це означає, якщо ви витратили на покупку ключів та кейсів на десять тисяч доларів, приблизно ви отримаєте чотири тисячі сто десять доларів. Чесно кажучи, заробити навряд чи у вас вийде. І саме тому у мене вже лежить п'ять ключів, щоб показати вам, як робити не треба. Крутиться, вертиться і сінечку ми статрек, до речі, до речі, це not bad, це not bad, непогано. Другий кейсик на базі хоча б Nightwish, а краще Emeraldic Butterfly. Габанчик, знаю, можеш, але не хочеш. <laughs> Окей. Мактен, нагадаю, це у нас нулячий аккаунт, це ваші кейсики, які ви мені скидали. Дивимося, перевіряємо і потім будемо відкривати ще. До речі, напишіть, на яких мапах це робить. Е, до речі, другий статрек. Четвертий кейсик. Ну, хоча б МПшечка. Ну, чесно, вона мене влаштує, вона хоч три кейсики там може дає купити. <gasps> Куди? Nightwish! Ай-яй-яй-яй-яй. Краще б він взагалі б нічого мені не показував, але є що є. До речі, може ножик? Може ножик? Габен, Габен. Ти вже робив таке на іншому аккаунті, але ні, синічка. У нас у підсумку, що ми бачимо? п'ять синічок. Напишіть, на якій наступній мапі відкривати кейси. А вам бажаю більшої удачі, ніж та, що була тільки що у мене. А я з вами не прощаюсь, ще побачимось.